Привіт і Аморексічка Юлічка з вами на зв'язочку. Сьогодні я вам розповім, як зробити так, щоб твій чоловік зробив тобі пропозицію за 9 місяців після вашого знайомства. Від себе я скажу, на сьогоднішній день я коуч рівня профешнл, а взагалі я людина, яка регулярно цікавилася чоловічою і жіночою енергетикою, якій було цікаво, що ж це таке жіноча енергетика, як же ж робити так, щоб чоловіки дарували тобі подарунки, як же ж бути тією жінкою, яку хочуть кликати заміж, як же ж бути собою і бути щасливою. Нещодавно мені зробили пропозицію за 9 місяців після нашого знайомства. Я до цього регулярно, знову ж таки повторюсь, вивчала психологію от стосунків чоловіків і жінок. І ось що я зрозуміла. Велика частина суспільства, дівчат, яких виховують батьки, виховують їх з переконанням: головне вдало вийти заміж. І ось що відбувається в такому випадку. Дівчинка з такими переконаннями сидить і чекає свого принца на білому коні, який прийде до неї, вкладе їй гаманця, купить їй все те, що вона сама собі купити ніколи в житті не може, і буде жити щасливо, наповнено і радісно. Чи це правильна позиція? Ні. Чи це канає? Не канає. Таким через, знаєте, через що? Того, що дівчина хоче закрити всередині себе якусь певну дирочку через мужика. Вона не може себе сама записати на якусь б'юті-процедурку, але вона чекає грошей від нього. Вона не може сама собі купити сумку Гуччі, але вона чекає, поки мужик тобі її купить. Це не працює в цьому світі. Немає таких законів. В першу чергу, для того, щоб ти була наповнена і для того, щоб чоловік хотів тобі дарувати те, що ти хочеш, подаруй це собі сама. Навчись заробити на ту сумку Гуччі. Далі, ні в якому разі не закривати потребу мужиком «мені скучно». Тобі завжди має бути цікаво наодинці сама з собою. Якщо тобі скучно сама з собою наодинці, ти будеш закривати це через мужика, мужик це буде зчитувати і ви будете скандалити. Далі. Запитання любові. Ну, блін, мені ж хочеться, щоб мене хтось любив. Полюби себе сама. Ось і все. Навчись любити себе сама так, як ти хочеш, щоб тебе любили інші, бо ніхто, окрім тебе, тебе ніколи в житті не полюбить. Далі. Що ж робити? Воно окей, мене виховували от з таким переконанням. Я, до речі, вам скажу так, такий невеличкий інсайтик, можливо, це хтось знає, можливо, хтось не знає, але лише в Україні і в Совку, там десь, виховання і переконання такі, що чоловік має забезпечувати сім'ю, і що чоловік має забезпечувати жінку. А в Європі, ось я на даний момент знаходжуся в Ізраїлі, в цивілізованому світі таких переконань немає. І чоловік, і жінка, вони рівноцінні партнери, вони знаходяться в Одних стосунках, і вони кожен оплачує сам за себе. Деколи навіть можуть оплачувати комунальні послуги, квартиру. Це все ділиться 50 на 50. І тільки ми, прекрасні, красиві, милі українки, ну і там десь совка, ті, хто поприїжджали, чекають, власне, принців, що я така класна, красива і жду, милий мій, плати за мене. Ні, це не канає. Таким чином, мужики будуть відчувати, що у вас є якась потреба, що це не виключно заради того, щоб жити, бути щасливими, отримувати задоволення. Ні. Вони будуть розуміти, ага, от вона щось від мене хоче, їй щось від мене треба. І це буде зчитуватись як якась певна невпевненість жінки в собі. І таким чином мужик захоче піти до іншої, ти його все рівно простиш. Він захоче, буде робити те, що він хоче, і він знає, що навіть якщо це тобі не подобається, він буде продовжувати це робити, бо ти через нього закриваєш свою певну дірочку. І роби, пиляй йому мозок, не пиляй йому мозок, сварися, кричися, роби, що хочеш. Він ніколи в житті не зміниться, бо ти, мила моя, не підеш. Бо він закриває твою потребу, він тобі або дає гроші, він тобі або дає любов, або якісь емоції, або ти проводиш з ним час, і ти така сидиш, боже, милий мій, роби все, що хочеш, гуляй з іншими бабами, будь аб'юзером, але будь зі мною, я ж тебе прошу, ти ж мене один єдиний отакий от. Що робити для того, щоб стати крутою, наповненою жінкою, якій чоловіки хочуть дарувати подарунки, з якою чоловіки хочуть будувати сім'ю, які хочуть робити пропозицію, і з якою їм круто. Що от, знаєте, є таке поняття, що деякі чоловіки навіть одружуються з жінками легкої поведінки. Це через те, що їм з ними комфортно. От як бути такою, скажімо так, для свого чоловіка трішечки жінкою легкої поведінки, якому з нею завжди цікаво, завжди круто, кайфово, і він отримує задоволення від цих стосунків. Отож, один, ви маєте бути чимось зайняті. І зайняті не просто чимось, роботою по 12 годин, десь там, неізвісно де, де вам мучитесь ви, а там, де вам кайфово. Те, що вам подобається, те, що вас наповнює, те, що приносить вам енергію, те, що дає вам щастя. Два. Ви завжди маєте знати, чого ви хочете. Три. Ви маєте любити сама себе всередині, ту особистість, яка ви є. Чотири. Ви маєте самостійно справлятися зі своїми задачами і не пробувати, блін, отам в мене щось сталося, як же ж я рішу цей вопрос без нього. Ви повинні завжди вміти вирішити будь-яке своє запитання самостійно.
Закривати свої фінансові потреби. Це добре, і це круто, коли чоловік дарує тобі речі. Я також це люблю, і це класно. Але в першу чергу ви повинні сама собі купити той довбаний букет, як в тій книжці пише. Купіть собі ті квіти. Покажіть, що ви любите, купіть собі ту сумку Гуччі, купіть собі виправляння волосся, ботокс, як воно називається, оплатіть собі свої найкращі б'юті-процедури, тільки тоді мужик захоче вам щось платити і давати. Тому що він буде бачити, що ви це любите, що вам це потрібно, і це вас наповнює енергетикою. Дякуйте. Це така порада від мене, яка робоча, яку я також перевірила на собі. Це коли жінка дякує чоловікові, коли вона дійсно цінує те, що він їй дає, те, що він робить, те, як він вкладається. Чоловіки по природі тигри, я тигр такой, охотник і так далі. От і їм важливе визнання. Вони ніколи в житті нічого не зроблять без визнання. І коли чоловік приносить вам щось мінімальне додому, якийсь маленький подаруночок, чи ті квіти, чи ще щось, робіть його королем. Королем квартири, королем будинку, королем країни, королем. Він головний тут, він для своєї тигриці приніс добичу. Похваліть його, зробіть масаж, любіть служити. Це також допомагає. Як знайти свою самореалізацію? Якщо досить довгий період часу не можете зрозуміти, що ж вам подобається, куди б хотіли йти, в якому напрямку, рекомендую підписатися на мій блог. Мене звуть amoreksi4ka, тут залишу його в описі під цим відео. Я регулярно проводжу практикуми, супроводи по самореалізації. Там, де жінка від А до Я може знайти свій жіночий шлях, відбудувати свою внутрішню енергію, там, де вона може знайти себе і не бути залежною від чоловіка. І таким чином її будуть любити, і вона буде любити сама себе. Вона змінить своє життя. Рада була бути корисною для вас. Всім дала цьоміки. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, що думаєте під цим відео та які у вас інсайти. І всіх люблю!